Е, Всім привіт! Давно не знім- не знімав я відео. Е, В силу деяких обставин, те, що в принципі відбувається у нас в Україні, якось не зовсім е, вистачає і настрою, і натхнення на, в принципі, на будь-яку зйомку якогось відео, бо це треба, як то морально кажуть, настроїтися, і якось і н- навіть не хочеться якийсь деякий час вибирати і щось слухати, якусь музику. Просто воно якось так без настрою. Але просто з'явилась така ситуація, я виставив дану акустику в себе на Facebook, поставив ціну відносно невисоку тих цін, які зараз в Європі на цю акустику. Вона не з мусорок, як багато хто пише, що вона десь там в складах, десь вона там в гаражах і тому подібне. Цю, наприклад, цю акустику я купляв у німця з дому. Я бачив, що у них підвіси е, пошкоджені, але в деяких випадках є німці міняють самі підвіси. В деяких випадках я привожу в Україну, мені майстри міняють підвіси. Зараз мого майстра нема в місці. І я просто на прикладі даної акустики покажу, що тут нема нічого страшного. В заміні підвіса, що тут, ну, це не якась вища математика чи якась ядерна енергетика, що тут, так як деякі висловлюються, що тут треба півтори тисячі чуть би не доларів <laughs> за заміну одного підвіса, одного динаміка. Я е, хочу просто показати для нормальних людей, е, як воно це робиться, що тут нічого страшного нема. Просто чуть-чуть акуратності, чуть-чуть, е, чуть-чуть прямих рук і е, чуть-чуть отакого відео, якого я зніму і покажу, для того, щоб, ну, м'яко кажучи, дебіли поняли, що тут нічого страшного нема, а нормальні люди взяли щось для себе цікаве. І, наприклад, якщо вони бачать щось подібне і з адекватною ціною, вони можуть купити, знайти в інтернеті нормальний підвіс і самі це все поміняти, і нічого тут страшного нема. Е, покажу. Вообще, ця акустика не розбиралась в принципі. Я покажу з нуля, що тут, як деякі пишуть, що все, тут уже конденсатором все, проводам все, там, ну, чуть би не все. Ну, я вам скажу з власного досвіду, що скільки я вже акустики розібрав, в принципі, нова акустика, та, що випускається е, на даний час, е, нова в магазинах продається, вона абсолютно, абсолютно не відрізняється сверх якихось там об'ємах від тієї акустики, яка, в принципі, типа рахується вінтажна. Ось, наприклад, оцей приклад, оцей даний приклад, вибачаю за путання слов, бо по-українськи трохи тяжко говорити, я якби В основному говорив на російській мові, але, але я стараюсь переходити на нормальну мову. Е, е, просто люди, чи в силу того, що вони просто хочуть, м'яко кажучи, написати, ну, якийсь срач в інтернеті, просто обісрати когось в силу того, що вони якісь там обіжені жизнью, я не знаю що. Ну, такий бред писати, ну, вибачте, ну, я просто буду слати чим подалі, бо нормальна людина такої дебільності не напише. І горе люди, які просто тупо заробляють і сочиняють історії, що тут е, надо сверх е, розум, щоб замінити динаміки, то, ну, вибачте, ніхер обманувати людей. Я розумію, кожен хоче заробити, але ціна має бути адекватна, а не за всі гроші світу. Тюбік нормального клея, якщо е, людина сама собі буде робити, нормальний резиновий клей, без фанатізму, ніхто його не буде весь тюбік вичавлювати, щоб воно там все було в клею. Ось приклад цих онків. Знявся динамік. Я думаю, у кожного вдома є отвертка. Там хто купив собі таку акустику, там чи з eBay хтось заказав, чи знайомий комусь привіз, чи в інтернеті знайшли, чи просто у вас посипався з часом підвіс. Все, динамік знятий. Я думаю, тут сверху розуму не треба. Плюс, попутно, я хочу розказати за дану акустику, як на той час, коли ця акустика випускалась, як, якщо вона дійсно робилась в Японії, як японці підходили до, е, скажімо так, до складання даної пари. Ось наскільки продуманий момент, ось вони там, ну, закльопками, скажімо так, зроблені. О, мінвата, та, що йде всередині як звукопоглощаюча, вона закрита в такі целофанові пакети. Потім підніму. Целофанові пакети, щоб, ну, бо багато я вже і не раз чув, що, наприклад, якщо фазоінверторна акустика і стоїть така вата, і динамік туди-сюди ходить, просто з фазоінвертора вилітають дуже, ну, такі частки цієї мінвати, і вона попадає в легені, ну це, скажімо так, не дуже хорошо. Це просто обична синтепон, нічого він там не, не розрушається, нічого з ним не відбувається. То я вам покажу зараз за цю акустику, а потім коротко розкажу, як я готую, як я готую динаміки до ремонту. Це все робиться просто исходя із опыта. Я там не супер-мега-мастер, но скільки я в свій час робив ці динаміки і знайомим робив, і багато хто казав мені дякую, що все нормально, і не платили всі гроші світу за якийсь маленький ремонт Простого динаміка. Просто е, бувають випадки, наприклад, е, я коли мав акустику Marantz L S сімнадцять, е, А, і L S сімнадцять А вроді би точно, ну там йде тридцять, тридцять вісім сантиметрів, тридцять вісім сантиметрів низькочастотний динамік. І там дуже своєобразний йде підвіс. Я замовляв його в Китаї. І хто там каже, що китайці херово роблять, китайці, слава Богу, вже навчились набагато краще робити е, ремкомплекти до динаміків, чим наші любителі покоментувати кулібіни, які в руках, крім ложки, тяжкого нічого не тримали. Е, я думаю, у всіх там знайдеться ключики, якщо ось, наприклад, ну, воно, напевно, десь колись хтось його відкручував, пережав або передушив сам цей, е, як то називається, цю накладку, вона тріснула. Слава Богу, ніхто тут не кулібнічав. Можна взяти акуратний епоксидний або даже там як це, суперклей, або якийсь інший клей, кристал, щоб акуратно обезжирити, просто прихватити з одної сторони, з другої сторони, плотненько прижати, сутки вони полежать. І навіть ось дивіться, я притискаю руками, нічого тут страшного нема. Ця тріщина просто, вона візуально пропадає. Ось. Я не думаю, що тут якийсь сверхрозум треба, щоб це понять. А написати якісь просто образливі коментарі, ну вибачте, я буду слати куди подальше. Дальше. Середньочастотний динамік у нас в окремому такому корпусі. Гляньте, який великий магніт, наскільки якісно раніше робили. Я не думаю, що зараз е, в такому бюджеті щось може бути в принципі настільки якісне. Багато хто каже, що штампований метал, штампований динамік то фігня, але я вам одне скажу. Ось, наприклад, береться ця штамповка цього динаміка і, ну, як я перевіряю. Да, дзвенить, але закритий корпус, і коли вона в закритому корпусі, цього дзвону нема. Е, є так само такі штамповки. Ну, це типа рахується якісний або неякісний цей динамік, Бог його знає. Я на звук воно особо і на швидкість не впливає. Ось, наприклад, є ГДРовський динамік. Я думаю, видно. Глухий. Але динамік, сказати, що він супер якісний, ні. Я думаю, це особо, ну, якогось впливу немає на те, що там звенить, він не звенить, штамповка, не штамповка, але алюміній, звісно, літа алюмінієва корзина, вона буде, звісно, в пріоритеті, вона все-таки краще.
Так, що касається далі цього самого динаміка. От багато хто там кипішував про те, що, мол, надо викидати весь кроссовер і все ставить супер-мега космические технології, потому що, потому що, потому що. Добре, дивимося на цей кросовер. В всіх японських колонках, практично всіх, кросовери особо невеликі. Е, я думаю, видно, не видно. Я отак покажу на камеру. Так. Е, в них е, йдуть достатньо якісні індуктивності, просто він йде перевернутий. Е, конденсатори, не знаю точно який рік цієї акустики, конденсатори йдуть такі малюсенькі, як, е, в принципі, як звичайний конденсатор. Е, я випаював ці конденсатори в, в таких акустиках більш-менш якісних. Ці конденсатори, як показували ту ємність, яка в них є, там може різниця п'ять відсотків допускається. Так вони і показують і на цей період ту ємність. Нічого там в принципі не міняється. Акустика не коштує п'ять тисяч, десять тисяч євро, щоб там стояли якісь мундорфи з майонезну банку, з там з олії пальмових дерев, маслом пропітана бумага, завернута з фольги там з луни і тому подібне. Ну, не треба, я не знаю, не треба робити із говна пулю. Якщо акустика нормальна, вона недорого коштує, вона звучить якісно, ну не лізьте із шкури, не питайтесь зробити велосипед. Або якщо хочете велосипед, купляйте за тисячу доларів акустику і буде вам щастя. Добре, що відносно цієї акустики Onkyo S C шістсот один. Корпус якісний, всередині зроблено якісно, динаміки класні, високочастотний динамік я ще зараз покажу. Так. Високочастотний динамік у нас йде текстильний, зовсім не схожий на, в принципі, на якісь там якісь динаміки, типа Isophon, типа ScanSpeak, Vifa, Sias, такого плану. У нього дуже великий купол, довгий, такий, високий, верніше, високий купол. Подводящі провода такі йдуть, як у Dynaudio, такі, там, не знаю, не хочу тикати пальцем там. Буває таке, що під самим куполом там ще є ватка. От, або така ватка, або мін, мінвата.
Певно, що це якби додатково для демпфірування там внутрішніх е, потоків воздуха. <laughs> Може і так. Е, великий якісний магніт, динамік іде п'ятиомний, такий чисто японський. Не знаю, що сказати. Якісний, якісний, класний динамік. Нічого сверхъестественного, просто чітко, класно зроблено. І у нього є така штучка тут. Е, Коротше, це предохранитель. Якщо йде перегрузка на високочастотний динамік, вона, ця штучка вистрілює. Потім її затикаєте, вона далі собі працює. Це що відносно самої акустики. А далі я вам розкажу, як я готую динамік е, і міняю підвіс. Я, мабуть, зніму окремо відео е, на саму, на саму заміну підвіса, як я його клею, як я там підбираю клей, там туди-сюди, мазюкаю. Е, Я зараз вкратце розкажу, що я роблю. Саме основне, що треба зробити. От на прикладі цього динаміка. Цей підвіс, бачите, він повністю. е, Я, я так рахую, що це такий підвіс, він просто з'їдає його якийсь грибок. Настільки він був, мабуть, смачний раніше, його робили класно, і його з'їдав грибок. Е, наша основна задача оце всю цю дребідень акуратно взяти тоненький канцелярський ножичок, наприклад, отакий. Я візьму більш адекватний ножичок, у мене є тоненький, класний, з гострим лезем, е, або якийсь маленький, в принципі, канцелярський ножик, або якийсь шкрибок, або ну, щось, якусь лопаточку, щоб дуже акуратно можна було зробити отак. Ви просто це чисто по-бистрому. Це все убирається. Основна задача — це все убрати. От на цьому динаміку Onkyo тут ще йде отака бумажна прокладка. Це так само, як красять машину. Довго зашкурюється, обробляється, шпакльовка. Все треба довго, акуратно. І, ну блін, ну платити за це бешені бабки ні. Це вечором сів, це двадцять-тридцять хвилин роботи. Зачистив, ацетоном за... ще раз зачистив, обезжирив, все, підготував. Оце все знімається, дивіться. Ось, наскільки воно е, знімається без якихось там сверхпроблем. Тим більше, що старий клей, той, що використовувався раніше, він трошки знімається он з бумагою. Якщо там Е, не знаю, десятий міліметр тієї бумаги зніметься, ну повірте, а того звук ну взагалі ніяк не повлияє. Якщо вас смущає ця бумага, просто акуратно так знімаєте верхній слой, той нижній слой клея лишається. Цей нижній слой клея потім ацетоном він просто розм'якає, ви поверх проведете один раз клеєм, обичним клеєм, там момент. Зараз момент знайти нема, бо це русські робили, там щось є не момент, ось, наприклад, отакий Патекс польський. Це як аналог момента, теж дуже класний клей. Іменно класний, він просто працює як нормальний клей. Провели по кругу один раз клеєм таким нормальним слоєм. Воно чуть взялось, зашкрябали, і воно з тим старим клеєм зніме оцей клей. Це якщо не хочеться довго мазюкатись ацетоном. Це що касається оцеї частини, куди буде клеїтись зовнішня частина підвісу. Далі. Багато хто починають майстри розказувати сказки про те, що треба розібрати динамік, беруть тупо канцелярським ножом, наглухо зрізають пильник. Все, той динамік нахер можна викинути. Нахер, де ти оригінальний пильник знайдеш? Вони розказують, що то все херня, типа заміна подвеса херня, но тупо вирізають нахрен живий, е, той, що ну, на, напевно був розроблений спеціально такий під цей матеріал е, пильник. Беруть клей тупо дешевий якийсь бумажний за десять гривень там з Г Д Н десять, п'ятнадцять, двадцять. І все, і типу все, динаміка відремонтована. Я вважаю, це повний бред. Максимально як можна, без розбору динаміка, акуратно ручками, ручками просто зачищається, береться так само гостренький ножичок. От просто я ближче покажу, гляньте. Береться, вон знімається, отак, акуратно, раз, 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 зняв. В основному динаміки, в основному ті, що їдуть з Європи, е, всі динаміки, ті, що їдуть з Європи, вони йдуть або отакі, е, ну це називається там дельфофіонік якийсь, він йде в пластик. По пластику, по вінілу просто за щастя знімати старий підвіс. Ось отак. Чик-чик-чик-чик-чик. Знімається. Потім береться ушна паличка, або якийсь там спонжик, або ще якась фігня така, ну, щоб не ворс не залишався. Ацетоном витрали. Ацетоном, навіть той, що продається в косметології, він нормально знімає оце все. Акуратно витрали. Оцей клей, що там іде окантовка, це скоріше за все клеїли оцей B F, B F два, він такий превращається в кристал, коли замикає. Його чіпати не треба. Це додатково армірувалось. Я потім, коли вже окремо відео буду знімати саму заміну підвеса, я все покажу, як воно акуратно сходить. Я розкажу маленький секрет, коли я використовую, буває, можна використовувати Е, інший клей я покажу. І там, як то кажуть, даже комар носа не підточить, як нам в школі казали. Ви навіть не побачите края клея, де він що за... закривався, заливався. Нічого там абсолютно такого, ну, страшного нема. Зачищаєте, знову витираєте все ацетончиком, все, все. Саме основну роботу ми зробили. Все зачистили. Берете динамік, берете, заміряєте отой внутрішній розмір, який йшов у нас тут, е, ну, приблизно відступили там п'ять міліметрів. Я вам зараз розкажу. Е, так, в мене тут колись я дуже шукав <laughs> рідкий підвіс на, е, там в мене був динамік дуже особий, двадцятип'ятисантиметровий. І це я на AliExpress понабирав отаких три різних вида двадцятип'ятисантиметрових отаких подвісів. І вони в мене, коротше, тепер є. Ви берете, заміряєте той внутрішній діаметр, куди буде нахльост. Я не рахую, що це щось серйозне, якщо ви внахльост наверх наклеїте. Але естетично, візуально, ну, буде просто не дуже гарно. Зараз, слава Богу, цих підвісів, ну, просто море. AliExpress, наш інтернет, все завалено цими підвісами. Польські там, е, навіть не пам'ятаю, як вони там ті польські називаються, фірма. Валом цих підвісів. Ось, наприклад, береться підвіс. Це я вже пам'ятаю, що це підвіс на цю акустику. Та тупо, от дивіться, цей підвіс можна отак влупити, приклеїти. Все, цей підвіс готовий. Але як вам вибрати? Там двадцять сантиметрів, сто шістдесят, сто сімдесят п'ять. Ви берете саме основне, щоб цей край, цей, що ось іде е, внутрішній, і ось оцей край, вони максимально, максимально співпадали. Якщо тут буде чуть далі, чуть ближче, ну, є, воно реально на звук не впливає абсолютно. Головне, щоб цей край співпадав, бо тут в основному йде загиб самого динаміка, і він буде просто на майбутнє набагато м'якіше працювати. Якщо буде перегиб, такий він там буде якось виступати сюди або далі. Якщо він буде, цей другий розмір після внутрішнього буде, наприклад, менше, сам дифузор буде виступати сюди, додаткові будуть там віхрові потоки создаватися всередині. Ну, воно нікому не треба, але не знаю, ніколи не заміряв. Після заміни таких підвісів старався тютелька в тютельку там взяти максимально нормальний розмір. Ви заміряєте цей основний розмір і цей.
Зовнішній розмір можете там який угодно брати, ножницями потім підріжте акуратно, собі там взяли циркулем чи як, якщо на, на глаз не можете нормально відрізати, відрізали там якихось міліметр або приклеїли акуратно, взяли там з чотирьох сторон, там чик-чик-чик прижали, потім обрізали, все. Динамік приклеюється, там стоїть, висихає, центровка, це всі нюанси я е, покажу в наступному відео, коли я візьму в руки цей динамік, уже покажу, як я зачищаю, як це все клеєм мазюкою, як воно все клеїться, включу вам генератор частот, як воно працює, як воно не затирає, як він там весь бігає і все. Ви побачите, що тут немає нічого страшного. І розказувати в інтернеті, що от ти там, блядь, вибачаюсь, ти там мусорки, шмусорки. Повірте мені, я стільки розібрав акустики за останні п'ять років. Чисто ради своїх приколів, вон у мене стоїть самопали мої. Так само, кстати, там на самопалах підвіс міняв я. Але я там не дуже акуратно поміняв, бо це було давно, це мої перші експерименти. Слава Богу, вже, е, як то кажуть, руку набив. Писати оці якісь гнівні коментарі, люди, е, повірте, завжди знайдеться хтось розумніший за вас. Не пишіть оцю дурь, якщо ви не особ... ви в своїй сфері там спеціалісти, я в своїй сфері щось знаю. І можна просто обмінюватися якоюсь інформацією. Ну просто написати срач, вибачте, ну за це, за це можна просто почути свій адрес якісь негарні слова і обіжатися друг на друга. І, в общем, ми дійшли до кінця. Е, в наступному відео я повністю розкажу, покажу, як воно все заміняється. Я зберу і докупи, послухаємо, як воно звучить деякі е, там композиції. І так. В общем, все. Дякую, що переглянули. Я думаю, комусь буде це відео корисне. Якщо будуть якісь питання, дзвоніть, пишіть. Не забувайте, що я можу щось привезти під замовлення. Всім вдалого дня, всім щастя, здоров'я, скорішого миру, щоб ми всі були здорові і жили щасливо, максимально в ближайшому нашому будущем. Всім пока.